Петиція про кошти, виділені на єдиний марафон і їх направлення на потреби Збройних сил України, набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Тепер має розглянути Кабінет міністрів і президент України. Мається на увазі ті величезні кошти, які Україна, держава Україна під час повномасштабного вторгнення виділяє на новини, які, ви бачите, транслюються на різних телеканалах. Раніше це були різні телеканали, а тепер всі ці канали транслюють одне і те ж саме. Відчуття таке, що тебе хочуть дістати в будь-якій точці. Ось автори петиції пишуть, що це не просто а, витрачання, даремне витрачання мільярдів гривень, а це на рік там два-два з половиною мільярда гривень, а це ще і інструмент політичної, ідеологічної боротьби. З ким і проти кого – не зрозуміло. Ворог марафон не дивиться. Дивляться українці, які так перебувають під обстрілами, які так перебувають під цією складною війною. З ким намагаються боротися і яку мету переслідують ті, хто фінансують єдиний марафон, залишається лише здогадатися. Але автори петиції впевнені, що це форма збагачення і нічого іншого. Ну, так слідує з тексту петиції, як мені здалось. Автори петиції просто натякають на те, що це збагачення окремих осіб, які володіють телеканалами, які володіють впливом на маси і які володіють нашим майбутнім. Я цілком розділяю деякі аспекти цієї петиції і, ну, ви знаєте, вражений тим, що українці масово і публічно підтримують ось таке явище, як протест проти марафону. А я нагадаю, що голосування, коли ви підписуєте петицію, ви залишаєте свої дані. Відповідно, ви знаєте, українці вже не бояться. Я не знаю, чи покажуть по єдиному марафону інформацію про те, що українці проти єдиного марафону, а це українці, і не можна сказати, що це якась там п'ята, ліва, сьома колона. Я бачив, як організовані петиції, де проголосувало шістдесят людей, пишуть або сповіщають: кияни вимагають, українці вимагають. Так от, на даний момент е, петицію підписали вже більше двадцяти семи тисяч, і можна абсолютно прямо сказати, українці вимагають розібратися з єдиним марафоном і поставити крапку в тому, що в країні не має, напевно, бути єдиних новин, як раніше була газета «Правда». Повинні бути різні канали, різні журналісти, різні форми подачі, альтернативна інформація і е, боротьба за глядача. Все інше – це ідеологія, це шлях до, до того, чим Україна ніколи не була і, я сподіваюся, не буде. Телеграм шапці профілю, там докладніше.